Навіщо до України прибула голова МЗС Японії?
Ну, дивіться, це вона не просто прибула, її послали, призвали, перевернутий ієрофант, щось на рівні того, що не справляємося без вас, якийсь рівень консультативної допомоги. Це все-таки ще зараз інформаційна допомога, щоб якимось чином щось там розібратися, настроїти. Тому що на сьогодні ми знаходимося в якомусь такому, знаєте, глухому куті по тому питанню, що ніхто не бачить, яким чином може бути вихід, і взагалі це про вкладування грошей, це про якесь фінансування, це про якісь довгострокові проекти. Це може навіть не на рівні того, що вони нам будуть допомагати, це як спільний якийсь проєкт.
Чи отримає Україна в січні нове ППО, щоб ще надійніше захищатися від атак дронів?
Ну, ми їх отримуємо, але це все-таки січень, він не той самий місяць, коли дуже багато. Отримати ми отримаємо, але це все-таки щось, що надалі. Це весь час говорю одну і ту саму фразу, що їх виготовляють, вони будуть пізніше, це вони якось їх роблять, один-два, ну умовно один-два, да, вони там прийшли і знову ми чекаємо. Так що це якась не дуже велика кількість, яка прийде, але це щось довгострокове.
Чи справді польські перевізники відмовилися від блокування українського кордону?
Ну, вони відмовились, бо їм пообіцяли, що виконають якісь саме їхні потреби, да, вони з якимось... Я не можу сказати, що це не повториться, тому що в нас все-таки підвішеність, і підвішений просто якби відтягує сроки. Я скажу так, що це якісь домовленості, якщо вони не будуть закриті, тут в нас є місяць, на протязі місяця, то потім воно може повторитися. Це щось все-таки не настільки стабільне, як би того хотіла Україна, що ми до того повертатися не будемо. Тут немає закінчення, тут є тільки на цей період якась розв'язка для того, для очікування якогось рішення.
Чи дійсно Данія затримує передачу Україні обіцяних F-16?
Я трошки його не бачу як затримка. Тут є певні умови, є сроки підписані, і очима Данії вони йдуть за сроками.
Вони нам потрібні швидше, і це я розумію, як українка, і ми розуміємо, що в нас відбувається, але тут чітке виконання умов договору. Я тут не впевнена, що вони затримують.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астросвіт разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи відбудеться до кінця січня ще великий обмін полоненими?
Ну, обмін якийсь буде, я не можу сказати, що він дуже великий. Я не впевнена, що тут дуже великі. Знову ж він військові. Можливо, це як люди якісь поранені, тому що якимось чином вони не дуже добре себе почувають. От, але тут туз жезлів, я не думаю, що це багато людей.
Чи погодиться РФ на повернення в Україну азовців, які досі залишаються в полоні?
Ну, азовці будуть повернені, але це чуть-чуть пізніше, це не зараз. Ну, саме швидке, я розумію, що для родини азовців вони скажуть, коли-коли. От питання більш буде вирішуватись, коли тепло, коли починають листочки на деревах з'являтися, от тоді десь воно піде саме до вирішування. Питання умовно там і є і списки, там є інформація, все там є, воно працює в ручному режимі і все-таки як обмін, якийсь таємний обмін, який потрібен двом, як Росії, так і Україні. Так що там іще йдуть якісь такі всередині домовленості. Ну, дипломатичний корпус завжди ж там працює, ми ж знаємо, що там є свої недосказаності, і от як там будуть міняти когось на когось, от тоді. Але це, ще раз говорю, люди, які працюють, на сьогодні вони там зробили максимум, що вони можуть. Я тут, в мене взагалі нема претензій по обмінам, там просто якісь в ручному режимі, коли кажуть мінятись, тоді міняються. От там більше до російської сторони питання. Він буде, але там має бути тепліше. Це може бути весна, а може бути початок, тому що саме четвірка жезлів часто в нас символізує свята. Які в нас весною свята, це в нас Великдень, так, оце може отам воно бути.
Чи справді Кадиров готовий повернути українських військовополонених в обмін на зняття санкцій, чи це тільки самопіар?
Ні, ну Кадиров не без самопіару, да, тут само собою зрозуміло, але щось там дійсно з грошима не дуже добре. І оце, що він хоче, щоб йому розблокували, це йому болить, це йому дійсно болить. Це не самопіар, хоча він під це і пропіариться, але знову ж треба розуміти, що в такому випадку і з Кадирова теж якимось чином потягнуть, поторгуються, щоб ще більше. Так що це зараз якийсь довгий період саме перемовин.
Чому Рада держоборони Естонії екстрено скликала засідання, щоб обговорити ситуацію в Україні?
Перше, це що робити з біженцями. Там якась перша основна тема, що робити з біженцями, бо якийсь рух біженців там почався. Це нам ось зараз говорять, що якось дойти до якоїсь згоди по біженцям. Можливо, тут навіть оці мобілізовані, знаєте, що Україна зараз піднімає тему. Тут може бути це питання навіть так. А взагалі, якби над основним, це якби верхівка, що може всім там оголосять, що ми будемо розбиратися, а от верхівка сама по собі, це все-таки допомога. І вирішування якоїсь загальної допомоги. Пам'ятаєте, я вам вже говорила, що допомога буде йти з різних країн, з різних частин. Це все-таки якась умовно допомога цілого Союзу, цілої ну, дуже великої кількості країн, які будуть давати свою частину. Так що тут більшість про допомогу і під табличкою, що давайте будемо вирішувати щось з цими біженцями.
Чи схвалить американський конгрес додаткове фінансування для України в січні?
Внутрішня боротьба, внутрішні розбірки, і далі нам дають карту смерть, може навіть не вистачає голосів в такому випадку. Так що я дуже сумніваюся, що це буде саме січень, ну, тому що нам на січень показують стоп, команду стоп. Так що на січень, можливо, і ні, але далі нам якби карта мир, що в будь-якому випадку вони будуть фінансувати. Якщо не зараз, то пізніше, але на зараз на смерть. Я все-таки йду за головними арканами, вони є надважливі, да, для нас, бо вони взагалі вирішують це, що буде відбуватися на фронті, так що там будуть якісь затримки.
Що мав на увазі речник Держдепу США, коли заявив, що допомога Америки Україні вже не буде такою, як в попередні роки?
Якась більш врегульована допомога. Раніше, я, наскільки розумію, вона йшла по колесниці, попросили, дали, ну, щось ось таке був. А зараз має бути якась там більша системність, більший порядок нам говорять. Так що там умовно вони хочуть зробити якусь аналітику для того, щоб розуміти взагалі, скільки їй потрібно. Тут більш така аналітична робота, і щоб її не роздавати просто так, тому що там іде і економія, да, щоб мав бути якийсь баланс. Але при тому, чи буде вона велика, я все-таки впевнена, що вона буде стабільна, але щось вони там мають перерахувати. От я не знаю, весь час щось вони там рахують всередині.
Чи справді Єврокомісія готує альтернативний пакет допомоги Україні?
Цікава історія. Чи готують? 100% готують. Далі ми бачимо, що на рівні цього там йдуть безкінечні якісь такі, знаєте, розбірки, які, в принципі, не дають ходу. Якби підготовка є, а от вирішення цього немає. І якщо включитися максимально це все, то це дуже болісно для всіх країн, але чи буде звідти йти допомога, теж буде. Знову ж хочеться сказати, ну дуже важливо, щоб вони там всі домовились один з іншим. Бо щось там права рука не знає, що робить ліва.
Чи вдасться знищити всі позиції ППО росіян, які знаходяться в прикордонних з Україною областях протягом 3 місяців?
Ну, всі це, ну, дуже так сміло сказати. Я думаю, що це неправда, але чи буде далі знищуватись оте, що ми бачимо зараз? Я думаю, що і швидкість така залишиться, і дуже багато ми чого такого цікавого, підтримуючого почуємо. На жаль, це не всі, але, ну, скажу так, що багато, багато ми знищимо.
Чи покращиться ситуація для ЗСУ на Таврійському напрямку в січні?
Ну, поки я не можу сказати, що там ситуація покращиться. Ситуація, перш за все, що можу сказати, що вона дуже важка. От просто у нас тут аркан сила, це про те, що Ну, ціле насилля, да, вони їх забагато, дуже сильний опір, дуже величезна кількість зброї і так далі. Тут я не можу сказати, що вона покращиться. Все-таки опір великий, втрати величезні, напруга велика, і тут є, що дуже страшно, і трійка мечів, яка, в принципі, символізує величезні втрати, і двійка мечів, яка говорить стоп. Сказати, що там щось таке буде хороше, швидке, якийсь рух, ні, не буде. Тут єдине, що я можу сказати, що тримаються.
Чи розпочнеться розмінування Чорного моря цього року?
Частково так почнеться. Десь на якихось саме ділянках, там навіть я скажу, що будуть активні дії, але це не про все море, в принципі, тому що до більшої частини ми не будемо мати просто доступу.
Чи справді в Україні немає плану Б на випадок, якщо Америка та ЄС відмовляться допомагати країні у війні з РФ?
Я не можу сказати, що плану взагалі немає, тому що перше, що нам говорять, що це планування якби є, воно розглядається. Тут трошечки історія не в планах. Планів ми можемо собі написати мільйон мільйонів, як ми розуміємо, плани писати це найлегше. Більше тут історія знайти кошти, якимось чином їх правильно вкласти, от якась регуляція з коштами, регуляція саме запустити якісь процеси. І величезна кількість людей це робить. Не можу сказати, що це дуже таки вдало зараз. Воно все-таки на рівні того, що якісь ми там плани будуємо, а дій якихось таких глобальних немає. Так що план є, дій немає. А раз немає дій, то я не знаю, наскільки нам потрібен план, розумієте?
Чи дійсно росіяни зараз економлять ракети типу «Калібр», щоб використовувати їх після настання сильних морозів для ударів по енергетиці?
Є ця ідея. Я думаю, що це 100% інформація, тому що потрібно, ну, надболяче нам зробити. Є ця ідея. Вони до цього готувалися, довго готувалися, дуже довго очікують, от знаєте, якогось такого часу Х, щоб було дуже холодно і, я б навіть сказала, терпляче. Так що, на жаль, моя відповідь так.
Чи справді в РФ дружини мобілізованих на війну в Україні збирають масові протести?
Збирають. Саме хороше, що там з'явився хтось саме активний, взяв на себе активність, це якийсь організатор там з'явився. І воно починає працювати як годинник. При тому, що люди бояться, вони знають, що з ними можуть розправитися, але я якось уже емоційно не справляються, більш не можуть терпіти, навіть знаючи, що можуть кинути десь в тюрму і так далі. Я думаю, що ми про це будемо чути.
Чому в Китаї розпочалася масштабна чистка армії та чи пов'язано це з війною в Україні?
Частково. Все-таки тут якась глобальна робота, щоб армія, ну, зараз я говорю мовою китайців, да, так як я бачу зі сторони китайців. Вони хочуть, щоб армія була працююча, щоб вона була конкурентна і уміла якимось чином діяти. І якщо ми зараз відповідаємо чому, то перш за все вони зараз викидають людей, які не активні, які не можуть приймати рішення, люди, які умовно там відсиджують стільці, так, а не приймають якусь участь. І чи вплинула на це Україна? І чому я говорю, що так? Тому що вони проаналізували, що відбувалося, і аналіз того, що не готова армія, не ті діяли. Ну і знову ж ми ж не можемо це закинути, що добровольці просто в нас піднімались в перші дні, і вони такі, умовно, партизанський рух дуже багато був. Так що саме опираючись на оцю інформацію, вони переглядають взагалі, як та структура має працювати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.